Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Хочу сьогодні показати вам мою найбільшу книжечку. Їх взагалі дві такі, по 12 сторінок та дві ігрові обкладинки. Це ляльковий будиночок і локації різні для лялечки, та магазин, лікарня, ветклініка, багато різного. Давно мріяла такі зробити, і ось випала нагода. Тому сьогодні показую ляльковий будиночок, а в наступному відео покажу вже другу книжку з локаціями. На першому розвороті у нас в ніжному рожевому кольорі спальня. Зроблена книжечка на три основні лялечки. Це головна лялечка, сестричка її молодша, та ще тут є братик. Оскільки дівчинка, для якої робилася книжечка, обожнює м'які іграшки, і в неї в реальності є такі, то тут вони присутні в книжці. Для того, щоб дівчинка вчила день і ніч, я зробила віконечко, яке перегортається, і там можна зробити день і ніч. Також тут є котик, як домашня тваринка, яка є і в реальності у дівчинки. Також годинник зроблений, оскільки книжечка поїде далеко до Сполучених Штатів, то тут зроблений час саме по їхньому. Котик такий роденький. Також на всі частинки відкриваються, зроблені на пластикових кнопочках. У шухляді є ще інший час, є прасувальна дошка та праска. Дуже цікаво, я думаю, буде дівчинці гратися. На другій сторінці у нас шафа з двома дверцятами, кожна для певної лялечки. Зроблена вона з двосторонніми паєтками, дітки обожнюють таке, і зроблена одяг на 4 сезони. Також є купальник, це для того, щоб в другій книжечці ходити на пляж. Зроблені вони на липучках. Робила я вперше такі лялечки і одяг, ну, точніше вдруге, але перший раз був дуже давно, тому вважаємо, що вперше. А на 4 сезони точно вперше. На другому розвороті в нас вітальня. Вітальня максимально проста для того, щоб у дівчинки розвивалася фантазія. Тут є фотографії сімейні, книжечка – це гудзик з полімерної глини, на задньому фоні акваріум з рибкою та ігрова кімната. Вона складна, велика, тут і навчання, та гра. Є дошка, зроблена вона з велкро-тканини, всі детальки на липучках. Тут рахунок до 10 та декілька літер англійської абетки. На самій сторінці є мольберт з двома картинами. Дівчинка може помалювати і обрати, яка картина їй більше до вподоби. Вони змінюються за бажанням та настроєм лялечки або дитини.
Тут є такий ящичок для зберігання з ведмедиком іграшок та такий потяг. В потяг ми можемо покласти іграшки. Книжечку зробила з різними тваринками. Лялечка може перегортати, складати різні історії. Також таке каченя є в реальності у дівчинки, то воно присутнє в книжці, а вже зайчика я зробила за своїм бажанням, бо обожнюю зайчиків робити в книжках, вони дуже милі. За проханням замовниці використані такі нейтральні, натуральні природні кольори. В кухні я ж обрала ті ж самі відтінки, вони дуже гармонійно виглядають. Багато шухлядок на кухні, всі відкриваються, багато різного, є плита і умивальник, коли ми можемо грязний посуд покласти. Також є витяжка, якщо потягнути вниз, вона відкривається вгору, закривається. На другій сторінці столова, зроблена вона для трьох лялечок. Для молодшої сестрички такий маленький стільчик для годування, для братика і сестричок старших стіл та два стільця. У хлопчика, як ви бачите, теж своя кімната. Зараз я його одягну, щоб він сидів одягнений за столом. Є великий холодильник, зробила його знімним, бо багато деталей, не всі поміщаються на сторінці, тому багато таких доповнень, їжі багато на будь-який смак. Тобто тут можна вже пограти, хто що любить, що не любить, що корисно їсти на сніданок, обід або вечерю. А годинник зроблений з полімерної глини. Великий такий дуже об'ємний вийшов ляльковий будиночок. Насправді це найбільший в моїй практиці. В спальні хлопчика зробила його у червоному кольорі. Мені дуже подобається цей колір. Він трішки яскравіший, ніж звичайний, але дуже гармонійно виглядає. Ну, оскільки це хлопчик, тут машинка головна тема, і на шафі під плівочкою, і іграшка, і саме ліжко зроблене в цій тематиці. Іграшки зроблені, це ігрові гудзики. Ванна кімната теж подвійна, з двома дверцятами, які відкриваються, і ми маємо ще додаткові місця. Унітазик відкривається, є туалетний папір, основний та запасний. Під фіранкою тут у нас є дитяча ванночка для найменшої сестрички, щоб було безпечно їй купатися, та основна для великих лялечок. Є всі необхідні аксесуари, душ зроблений на магнітній кнопці. Є фен для того, щоб можна висушити волосся, є зубна паста, зубна щітка, також тут є ще рушничок.
Дуже цікаво, багато годин, я думаю, дівчинка буде з задоволенням проводити час за цією книжечкою. Ну і безпечне зеркало, надзвичайно ж потрібна річ. Якщо треба випрати одяг, є пральна машинка, висушити. Це все дуже зручно, гармонійно. Діти таким чином, граючись в такий ляльковий будиночок, привчаються до побутових дій, набувають навичок та практикуються. Ну і взагалі наслідують доросле життя. Останній розворот за проханням замовниці – це огород та сад. Ну, щоб, скажімо так, гармонійно вписалися ці сторінки, я зробила такий мотороло з маленьким прицепом, куди можна скласти фрукти, овочі, вона може поїхати за покупками в цьому моторолері. Тобто такий імпровізований, навіть покатати свою молодшу лялечку. Теж відстібається передня частина, тут маємо квіти, лялечка обожнює живу природу, квіти різні, тому тут є інструменти за догляду за ними та різні фрукти. На сторінки з овочами теж всі потрібні овочі, вони або на липучці, або на гудзику висять і в кишеньках. Є ворни такі, один на липучці, інший на магніті, і опудало, яке їх має відганяти. Тобто дівчинка вивчає паралельно з грою в ляльковий будиночок фрукти, овочі, де вони ростуть, та багато різної корисної інформації здобуває. Така книжечка буде цікава для діток вже десь від 4-5 років. Актуальною вона може бути до 10 і більше років. Це вже перевірено. Тому дякую вам за перегляд, дякую за ваші вподобайки, лайки і до зустрічі в наступних відео.